Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот двадцять чотири тисячі шістдесят особин за добу одна тисяча двісті п'ятдесят і поранено один мільйон п'ятсот сімдесят дві тисячі сто вісімдесят песиголовців за добу три тисячі сімсот п'ятдесят, танків сім тисяч дев'ятсот тридцять шість одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч двісті тридцять чотири одиниці за добу двадцять шість, артилерійських систем тринадцять тисяч вісімсот вісімнадцять одиниць за добу сорок вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто одна одиниця за добу дві, засобів протиповітряної оборони вісімсот сорок дев'ять одиниць за добу три, літаків триста п'ятдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч дев'яносто сім одиниць за добу двадцять дві, крилатих ракет дві тисячі двісті вісімдесят шість одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири одиниці за добу шістдесят, спеціальної техніки дві тисячі триста десять одиниць за добу шістнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!